Розділ п'ятдесят четвертий. Веселися, неплідна, ти, котра не народжувала. Радісно вигукуй і співай, ти, котра не зазнала мук породіллі, адже у відпущеної чоловіком дітей більше, ніж у заміжньої, каже Господь. Пошир розміри свого намету, розсунь завіси своїх помешкань і не соромся, попусти довше свої шнури і глибше вбий свої кілки, бо твої володіння поширяться вправо і вліво, твої нащадки володітимуть народами, заселяючи спустошені міста. Не бійся, бо ти не будеш знеславлена, і не занепадай духом, бо ти засоромлена не будеш. Адже ти забудеш ганьбу своєї юності і зневаги свого вдівства більше не згадаєш, бо твій чоловік – твій творець, його ім'я Господь Саваот. Він є і твоїм Спасителем, святим Ізраїлевим, Богом всієї землі він називається. Немов залишену й засмучену духом жінку, як колись відпущену жінку юнацтва, Господь покличе тебе знову, говорить твій Бог. На короткий час я тебе залишив, але з великою любов'ю прийму тебе. У пориві гніву на короткий час я сховав від тебе своє обличчя, але вічною любов'ю помилую тебе, каже твій Спаситель Господь. Адже в мене так, як за днів потопу Ноя, як тоді я присягнувся, що води Ноя більше не затоплять землі, так я присягаюсь, що не буду гніватись на тебе і не докорятиму тобі. Гори зрушаться, й узгір'я захитаються, але ніколи не забракне щодо тебе мого милосердя, і не буде порушений заповіт мого миру, каже милостивий до тебе Господь. О, нещасна, кидана бурею, безутішна, ось, я кладу твої основи на міцному камені, підвалин твоїх стін будуть із сапфіру. Зроблю зубці твоїх стін з рубінів, а твої брами з дорогоцінного каміння. Навіть вся твоя огорожа буде з відбірного дорогого каміння. Всіх твоїх дітей навчатиме Господь, і великий мир пануватиме серед твоїх нащадків. Ти міцно утвердишся у праведності, будеш далекою від утиску і не боятимешся, оскільки страх навіть не наблизиться до тебе. Якщо хтось і нападе на тебе, то це буде не від мене, і хто виступить проти тебе, впаде перед тобою. Адже це я, я створив коваля, який роздмухує жаріюче вугілля та виковує знаряддя свого ремесла. Я ж створив і руйнівника для знищення. Жодна зброя, викувана проти тебе, не буде успішною, і будь-якого язика, що виступатиме проти тебе на суді, ти засудиш. Така спадщина Господніх слуг і їхнє виправдання від мене, говорить Господь.